Київ, але дивіться на цю місцеву босоту, чесно говоря. Дивіться, пам'ятник якомусь аристратигу Михаїлу, зроблений за рахунок меценатів. Оплювали, обмалювали, збили, понівечили. Фу. Можу сказати тільки фу. Бачите, надписи якісь позамальовували. Пам'ятний знак архістратигу Михайлу, збудований на замовлення Мінської районної державної адміністрації в дві тисячному році, двадцять три роки назад. Ну. На-на-на-на. Вон щось на нього ліпили, писали, замальовували. Він десять разів опльовували, обгажували його. На-на-на. На-на-на-на. Культура, культура, українська культура. Насрать, нагадить, заплювать. Київ, Оболонь. Дивіться, хтось говорить, що зараз клімат змінився, там каштани не цвітуть. Бачите, як гарно цвітуть. І не хворіють. Це Київ. Це Київ. Це теж Київ. Та сама Оболонь. Дивіться. От. Вулиця така широка, а між нею отака клумба величезна. Навіть як прокоментувати цю архітектуру. Не, незрозуміло трошки мені. Я думав, вона вужча. Може, тут якась магістраль проходить. Ну, з точки зору розумної логіки я не розумію. Ну, посадили тут от ті карликові клени по обочині, а центр тридцять-сорок метрів випасу. Яка функціональність цього всього? Не зрозуміло абсолютно мені. Бачите, там великі дерева ростуть. Ну, я, чесно кажучи, що цей український народ робить, куди він іде, які тут, може, тут якась лінія чогось, що не можна садити. Ну от, я не зрозуміло. Тут, по факту, посередині мали бути здорові дерева, в два ряда зліва, в два ряда справа, посередині якась доріжка, щоб люди ходили, лавочки. Може, ну, така зелена зона, а це випас, вигул для кіз. Я, чесно кажучи, от що це таке?
Пардон, але мені не зрозуміло. От сюди трактори заїжджають щось. Риють, переривають. Можливо, це якась технічна зона. Ну, треба от в такому місці оцей випас для кіз, щоб косити. Дивіться, здорові площадки. Якісь убогі архітектурні форми. Тут люди не ходять, заборонено. Але щось мають садити, бачите. <laughs> Прапорець на патичку. Ну, що це таке? Отакі занедбані дерева, бачите. Ялини майже всі верхівки зрізані. Покрали раніше чи що це. На цьому місці буде встановлено пам'ятний знак загиблим Революції Гідності. Значить, пройшло вісім років. Знака як не було, так і немає. Вісім років. Вісім років звіздіжа. Ну, отаке. Чесно кажучи, в професіональному сенсі бідні, бідні розумом, бідні професійністю. Заводів немає, фабрик немає, зате контори отакі бюджетні, знаєте, кровопивчі. Розвиваються біля них, на них зливаються мільйони, мільярди. Оце центр розпилу черговий. Дивіться, тут поклали, бачите, як гарно. Так я вам скажу, що тут тільки недавно інше, це переклали. Тут же, мабуть, перекладають при Україні десятий раз. Чи п'ятий. Взагалі гарно, але я вам скажу, такий порядок повинен бути на фабриках, заводах, на фермах. Давати людям роботу, а це ті, що крадуть роботу. Це кровопивці, я вам скажу, це бюджетники. Ці е, товар не створюють. Ця контора тільки грабує, щоб ви знали. Це от, міліція, прокуратура, оці всі контори, це кровопивці. Бачите, скільки? Як вони на себе стараються. Кровопивці для себе нормально стараються. І це в комп'ютерний вік. <laughs> Така контора. А на що тоді комп'ютери придумали? На що ті дії придумали, щоб сиділо таке шобло, от в цьому зданні сидить п'ятсот чоловік, п'ятсот кровопивців. Ще й прапор Є С біля себе поцепили. <laughs> Злодюги прицепили прапор Є С.
А це старий парк, бачите. Ще часів кінця, видно, Союзу. Здорова, здорові дерева. Дивіться, як гарно цвітуть каштани, як гарно. А на Хрещатику не цвітуть. Не цвітуть. Бо там за дві тисячі євро чи за чотири тисячі купили. А тут прості з бур'янів взяли. Дивіться, як вони гарно цвітуть. Так, не дарма емблема Києва каштани. Бачите, вони почувають себе в Києві прекрасно. Дивіться. На-на-на. На-на-на-на. Київ, місто каштанів.